Вітаю усіх глядачів. Якщо ви побачили на екрані обкладинку проєкту «Діалог», це означає, що подальші тридцять хвилин ми будемо поглиблювати свої знання у найрізноманітніших темах. І саме сьогодні у студії з нами Марія Карабин, менторка всеукраїнського проєкту підтримки молодих ветеранів та внутрішньо переміщених осіб в Україні, членкиня громадської організації «Смарт Медіа» та Віталій Жиганський, координатор благодійної організації волонтерського штабу «Українська команда». Волонтер. Я вас вітаю.
Вітаю.
Сьогодні будемо спілкуватися на тему підтримки молодих ветеранів та внутрішньо переміщених осіб в Україні. Розкажіть, будь ласка, про цей проєкт, коли він утворився і заради чого?
Цей проект почав, він триває рік, він почав діяти цього року. Перші місяці проекту ми проводили оголошення якраз про те, що шукаємо учасників, які планують після повернення з війни, це ветерани війни, а також внутрішньо переміщені особи, які, які вже трішечки соціалізу, ну, соціалізувалися і намагаються далі працювати і займатися своєю повсякденною роботою. Ми шукали людей, які прагнуть займатися бізнесом. Наш проект присвячений підтримці людей, які вже мають бізнес, які хочуть або масштабувати якусь його частину, або там докупити якогось обладнання, або й тих, які просто планують ще, які мають лише цікаву ідею, але які ще не провадили бізнес. Проект має якби два таких компоненти. Перший компонент – це ми проводимо співбесіди, ми відбираємо учасників і навчаємо. Тобто освітній компонент, коли людина отримує певні знання з ведення бізнесу, вміє вже планувати, вміє писати проекти, вміє якісь складати кошториси, які би дозволяли їй ці знання реалізувати і якби ці знання могли їй принести прибуток. Другий компонент – це як такий бонус, правда, цього разу в програмі він не є дуже великий, це отримання мікрогранту шість тисяч євро для реалізації своєї ідеї, мрії або масштабування проекту. Це якщо коротко, так про суть самої програми. Цей проект підтримується якби Євросоюзом, ми його реалізували з декількома партнерами. Власне, я представляю в цьому проєкті громадську організацію Smart Media, але це не одна громадська організація, декілька громадських організацій об'єдналися для того, щоб допомогти ветеранам війни та внутрішньо переміщеним особам далі працювати і якби працювати на відбудову країни.
Скільки людей з Дніпропетровщини взагалі прийняло участь у проєкті?
Заявок було близько п'ятдесяти. Зараз ми відібрали першу тридцятку. Там є десять людей. Серед них є В П О і ветерани війни. В першій тридцятці, які, яка, власне, буде, поїде до Львова на хакатон, де буде якраз працювати в проектному менеджменті, де буде писати повноцінний проект і потім змагатися за отримання мікрогранту. Наша програма може надати до шести тисяч євро якби одному підприємцю, і якраз от в цих межах вони розповідали, що би вони хотіли зробити.
До шести тисяч євро підприємцю. Мається на увазі, що сума не фіксована гранту, а вона буде виділятися в залежності від потреб.
Ні, ні, дивіться як. Спочатку ми зараз проводимо навчання. Навчання отримають шістдесят людей, потім десять найкращих проєктів будуть отримувати фінансування, десять найкращих проєктів отримають грант у розмірі шість тисяч євро. Але ми ще розуміємо, що якби кошториси бувають інакші, ну, в середньому шість тисяч євро на людину, так.
Угу. Як люди взагалі реагують на те, що їм вдалося потрапити у цей проєкт?
Позитивно, є великий запит, і якраз насправді я, як людина, яка проводить з багатьма учасниками співбесіди, навіть трішки сумую, що ми можемо тільки відібрати невеличку когорту тих людей, бо насправді є дуже багато цікавих ідей, дуже багато цікавих запитів, і якби, і якби дуже хочеться багатьох підтримувати. Тобто ми будемо лобіювати далі, щоб цей проект продовжився, продовжився, і ми вирішили з командою, що попри те, якби фінансові можливості нашого проекту обмежені, але всі учасники, хто успішно пройшли співбесіду, вони потрапляють на онлайн-навчання. Тобто, якщо ми грошима якби всім допомогти не можемо, то онлайн-навчання, отримати якісь ази підприємницької діяльності, ми, звісно, запрошуємо і будемо раді бачити інших учасників цього навчання.
Чи є, можливо, якесь обмеження саме по кількості людей, тобто фіксована кількість ветеранів, які можуть прийняти участь у проєкті, і фіксована кількість внутрішньо переміщених осіб? Mm. Чи це обирається виключно через ідею?
п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків вимушено переміщених осіб і п'ятдесят відсотків ветеранів.
Угу. Пане Віталію, також знаємо, що ви найбільше долучаєтеся взагалі до життя Дніпропетровщини, в цілому всієї України, і неодноразово допомагали і ветеранам, і військовослужбовцям теперішнім, і навіть дітям. Розкажіть, будь ласка, взагалі про волонтерський штаб.
Волонтерський штаб «Українська команда» займається дійсно різними абсолютно проєктами, які е, мають можливість бути реалізованими. Е, у нас є багато перешкод, е, в тому числі, які нам е, власна держава <clears throat> і створює, але ми все одно з цим впораємось, пройдемо, і головне – це перемога, до якої ми всі йдемо і до якої ми намагаємось більше всього долучитися, яким чином допомогти або вимушено переміщеним особам, або нашим військовим, або дітям знову ж таки. У нас дуже-дуже багато різних всяких є проєктів. Вони розпочинаються від, от нещодавно ми робили там ляльки-мотанки на свята, і закінчуються передачею допомоги військовим іноді. Це допомога, яка організована її придбання в Україні, і тоді ми можемо передавати хлопцям на передову і без питань. А якщо це стосується передачі гуманітарної допомоги з-за кордону, то тут є певні перешкоди, знову ж таки, там і дев'ятсот п'ятдесят третя постанова, ми стосовно цього вже казали неоднократно, що вона дуже сильно блокує нам передачу допомоги, тому що там є певні критерії, як це треба робити, тобто треба реєструвати, що завозиться в Україну там, за кордоном. Тобто, якщо нам якісь люди, наші фонди, які нам допомагають, вони мають на себе взяти цю відповідальність, займатися реєстрацією того, що вони передають. Цей гуманітарний вантаж має бути доставлений в Україну у зжаті, визначені постановою номер дев'ятсот п'ятдесят три терміни. Після цього е, треба прийняти цю допомогу у відповідності до чинного законодавства і після цього вже передавати її кінцевому отримувачу, який має за це знову ж таки відзвітувати. Тобто, якщо ми передаємо якусь допомогу, ми маємо фіксувати людину, яка її отримує. Тобто людина, яка приходить отримувати допомогу зараз, це людина, яка має при собі мати всі свої документи, і всі ці документи має е, зафіксувати. Тобто ми повинні фіксувати серію, номер паспорта, ідентифікаційний код людини, яка отримує допомогу. І дуже часто складається така історія, коли людина каже: вибачте, але я не хочу, зараз йде війна. У нас різні люди, різні, знову ж таки, ВПОшники, які переїхали з різних місць, куди їм, я сподіваюся, прийдеться повернутися у свої міста, але вони не готові. І ми розуміємо, що без виконання цих всіх пунктів, які в дев'ятсот п'ятдесят третій постанові вказано, у нас неможливо робити цю всю передачу, тому ми робимо це таким чином. От е, зараз з організацією Smart Media, так, цей проєкт, він дуже важливий і, як е, вже казали неоднократно, він має дуже високу популярність. Тобто о, у колег було шістсот п'ятдесят анкет, які подалися. Це люди, які подалися на цей конкурс, так, для того, щоб виграти участь у, у цьому проєкті. А буде приймати участь десь шістдесят там, або трохи більше людей. Це має, ми що ми маємо? Ми розуміємо, що це десять до одного конкурс. Ну, я там, коли навчався, у нас вважалося, що сім людей на одне місце в університеті – це дуже великий конкурс. Ну, тому що зараз взагалі я не знаю, як це відбувається, але ну, просто я, я розумію, що це дійсно дуже високі показники. Люди, які е, відібрані в проєкті, я сподіваюся, що у них усіх вийде, але є, знову ж таки, у колег є питання, яким чином їм тепер робити, е, від, відбирати потім переможців, тому що Гранти, мікрогранти, які передумовлені проєктом, вони будуть видані лише десяти переможцям. А ми, спілкуючись з тими людьми, які в проєкт вже потрапили, ми розуміємо, що ці люди розуміють, що вони кажуть, і, скоріш за все, напишуть якісні проекти. Тому це буде дуже важко обрати серед них, і в тому числі тому Марічка каже за те, що вони будуть шукати якихось інших, можливо, там донорів або е, людей, які можуть допомогти в тому, щоб реалізовувати після цього ці проекти. Ми е, щойно мали зустріч із представниками е, бізнесу та з ветеранами, які е, вже повернулися з е, війни і намагаються долучитись якось до е, бізнесу. І вони дійсно дуже-дуже класні ідеї подають. І у нас навіть в результаті того проєкту, який зараз реалізовує Smart Media, от по, за результатами сьогоднішньої зустрічі, знову ж таки, на яку, з якої, вибачаюсь, ми сюди приїхали, а то, власне, вже представники бізнесу з, з нашого регіону та волонтери домовились про спільні ярмарки, яким чином, ну, що вони будуть їх проводити, бізнес допоможе їм, а після цього ці волонтери будуть а, виручені гроші на ці ярмарки спрямовувати на допомогу нашим військовим для того, щоб а, реалізовувати все бажане, те, що по списку у нас є, тому що в волонтерських організаціях насправді наразі є дуже багато. Дуже багато дійсно зараз є потреба у дронах. Нікуди не, не, не дівається ця історія, але всі розуміють, що вартість дрона – це на п'ять гривень, і тому е, на них важко складати гроші. Люди в Україні втомлені, а вони втомлені війною, втомлені донатами, і ті, хто роблять ці донати, їм дуже-дуже велике дякую. І можна сказати, що ми дуже-дуже багато чого зараз вивозимо на волонтерах. От дійсно, тут мова не про нашу організацію, мова про всіх волонтерів в Україні. Працюємо з різними речами, от всім, чим можемо, допомагаємо. Я ж кажу, був певний період в Україні, був, була ситуація складна у нас з передачею гуманітарної допомоги за кордону, тому що в Польщі була історія з блокуванням кордону. У нас стояли вантажівки з гуманітарною допомогою з-за кордону там місяцями. Зараз розблокували кордон, вони заїхали, але те, що харчові продукти, продукти харчування, вони вже термін придатності вийшов. Термін придатності вийшов, тепер у нас інший є головняк, тому що у нас є ці продукти харчування. От куди їх діти тепер, це інша історія. Знову ж таки, дев'ятсот п'ятдесят третя постанова конкретно вимагає від нас певних е, дій щодо розподілу цієї гуманітарної допомоги. В цьому проєкті я сподіваюся, що ці, ці проєкти будуть ширитись, і не тільки е, ці донори, які зараз допомагають, будуть цим перейматися питанням, тому що питання дійсно дуже важливе. Як ми вже побачили, шістсот п'ятдесят заявок було подано, тобто ну, запит на це дуже великий. Якщо запит на це дуже великий, ми маємо розуміти, що завтра, післязавтра і після-післязавтра цей запит буде тільки зростати, тому що ветеранів стає все більше і більше. Це зрозуміло, це наше майбутнє, нам в будь-якому випадку треба жити, працювати, адаптуватися, жити разом з ними в одному суспільстві.
Пані Марія, я хотіла запитати з приводу все ж таки проєкту.
Угу.
І взагалі ви сказали, що відібрані люди, які все ж таки пройшли певний етап, то їх відправляють на навчання.
Угу.
Хто забезпечує навчання? Хто навчає?
Я, я розповім так, у нас навчання складається теж якби з двох компонентів. Навчання буде онлайн і навчання буде офлайн. Відібрані учасники, ну, за можливістю, оскільки військові не всі внаслідок реабілітації, відновлення не всі можуть приїхати, навчання відбудеться у Львові. Це буде чотири дня повноцінного хакатону, на який ми запросили представників бізнесу, досвідчених тренерів, які би надавали, по-перше, якби мотивацію далі розвиватися, далі працювати, відновлювати цю країну, яка постраждала. І тренери, які б навчили, навчили азам ведення підприємницької діяльності, розповіли, як складається повноцінний проект, оскільки наш проект якби не єдиний, і люди-підприємці мають повноцінне право подаватися на всі інші проекти. Якщо отримати знання з цього самого проектного менеджменту, то люди можуть проподаватися далі на проекти, мати головне оцю якби логічну модель написання проекту, знати, які якби структуру складення, складання цього проекту, написання бізнес-плану. Оскільки ці всі запити ми збирали навіть під час проведення співбесід, були запити на те, що люди горять ідеєю, люди хочуть, мають досвід, власне, фаховий досвід ведення чи виробництва якихось товарів. Але бракує знань в менеджменті, бракує знань з підбором персоналу, бракує знань самою бухгалтерією, юридичним супроводом і реєстрацією, наприклад, там ФОПа чи товариства з обмеженою відповідальністю. На це все завжди є запит, і дуже добре ми раді тим, що ми можемо хоч невеликій частині людей допомогти, розповісти, розказати, розказати, навчити, щоб це навчання дало їм далі користь якби в житті і допомагало соціалізуватися, розвиватися. Після чотирьох днів навчання, це якби це саме ядро навчання відбуватиметься у Львові. Далі також ще будуть зустрічі з менторами, де деякі аспекти ми ще проговоримо, пропрацюємо над деталізацією, щось трошки підчистимо в цих проектах, вичистимо їх добре. Також будуть ще запрошені інші тренери, які також розкажуть, допоможуть, але це вже в онлайн-формі. Тому чотири дня офлайн, все решта далі онлайн, ну і якби далі конкурс сам на оцінку проєктів і найкраще якби отримують гроші на реалізацію.
Як ви думаєте, яких результатів можна досягнути все ж таки за допомогою цього проєкту?
Ну, я от перше думаю, що все ж таки цей проект покликаний на підтримку невеличкого підприємництва, на започаткування своєї справи. Також він допомагає В П О та ветеранам соціалізуватися в житті, зайнятися, оскільки ми знаємо, що люди виснажені, люди часто спустошені емоційно. І якась от така спроба переключитися навіть на щось, поглинутися в роботу, мати якусь мету, хоча б навіть там в межах цього проекту. Нехай вона здається ніби не така велика, але це вже якось трошки відпочити від цього навантаження психологічного, яке люди отримували в час війни, в час люди, коли отримали, коли була знищена їхня домівка. І, мабуть, це і є цінність проекту. Також ми врахували, що в проекті буде працювати психолог, який буде надавати цю підтримку якби вже більш фахово. Ну і якось так думаємо, що цей проект допоможе комусь реалізуватися. І, як я вже казала, навчання буде відкрите для всіх онлайн. Просто єдине, що вже це буде вільне якби слухання, люди будуть дивитися відео в записах, і якби просто якби виникає такий запит, вони також можуть якби долучатися до збагачення свого якби, якби там потенціалу в плані менеджменту і підприємництва.
Ми не маємо робити, ми сьогодні от спілкувались під час нашої зустрічі з бізнесом стосовно того, щоб не було якихось бар'єрів, безбар'єрна повинна бути ситуація. Якщо людина втратила якусь кінцівку або щось, е, якимсь чином вона не має себе відчувати як е, людина з інвалідністю постійно. Вона е, має розуміти, що суспільство повністю підтримає її, що вона може ходити з нами в одні заклади харчування, що вона може ходити з нами на концерти, що е, якщо це діти або люди, які учаться в вищих навчальних закладах, то ці люди мають е, безперервну е, доступ має бути, тобто якщо це пандуси, вони мають бути, а не просто про це казати, що вони є.
Також встановлені під правильним кутом, що немало важливо.
Знову ж таки, і як показує практика в багатьох у нас проєктах різних, насправді пандуси, можливо, десь і є, але кут, оцей, про який ви тільки що сказали, він зовсім неправильний. І тому це треба облаштовувати. Треба облаштовувати все, двері, тактильні якісь сигнали. Тобто, ну, там є певна низка речей, які необхідно для того, щоб все було так, як це має бути все ж таки в розвиненій європейській державі. Тому що Україна – це дійсно європейська держава, розвинена держава, і нам просто не, не зовсім пощастило з сусідами. Але це не робить з нас якийсь, якусь не ту державу. Ми маємо розуміти, як це зробити, і маємо відповідно до нових вимог і нових правил, нового розуміння, як сьогодні Всі, нам казали, що ми маємо робити таким чином, щоб оцей без, безбар'єрність, вона була скрізь, розумієте? Щоб людина не, не знала, що їй треба ходити от лише там в таку-то там якусь е, приміщення, кімнату або якийсь там завод там працювати, а вона розуміла, що вона може працювати скрізь.
Або навіть просто пересуватися вулицею, не вибудовувати певні маршрути, де буде е, найлегше просто е, щось якось да, пройти.
Що вкрай складно, навіть в нашому місті ми розуміємо, що це дуже складно. В, в, в багатьох містах в Україні е, це складно і дуже велика подяка тим людям, які е, турбуються про це і роблять так, аби зменшувати цю ем, безбар'єрність і так далі, щоб, щоб було доступне місто, доступні заклади харчування, освіти, ЦНАПи, все це повинно бути доступним, щоб люди розуміли, що вони можуть отримати всі, всі послуги якісні, не зважаючи на те, чи є якісь вади здоров'я, чи немає.
Перед початком нашого ефіру ми встигли трошечки поспілкуватися, і ви сказали дуже гарну фразу, що волонтерський штаб все ж таки почав розвиватися і утворився не під час війни, а в її наслідок. Скажіть, будь ласка, хто такі волонтери у двадцять четвертому році станом на зараз? Наскільки важливо мати певні навички навіть спілкування з ветеранами, з внутрішньо переміщеними особами, на прикладі от саме проєкту про підтримку?
Ну, ви знаєте, я м, вважаю, що волонтери, м, все ж таки, їх кількість, вона впала. Я вже сьогодні підіймав це питання, ми вже спілкувались про це. На початку повномасштабного вторгнення кількість людей, які вважали себе волонтерами, дорівнювала там майже дев'яносто відсотків. Тобто всі люди, які донатили, щось допомагали, таким, якимсь чином були долучені до того, щоб допомагати, вони вважали себе волонтерами, це абсолютно нормально, абсолютно правильно. Але після цього ця е, планка почала знижуватись, і зараз е, ми маємо в Україні, за результатами опитувань, десь приблизно двадцять п'ять відсотків людей, які уособлюють себе з волонтерами, волонтерським рухом. А для того, щоб... І це, і це люди, які дійсно якісь представники якихось волонтерських організацій, які знайшли своїх друзів та колег в цьому, в цій справі, і разом з ними щось роблять. Тому що один, одна людина, вона вже, ну, не асоціює себе з волонтером, вона сто відсотків доєднана до якоїсь структури, яка їй допомагає, з якою вона працює. Волонтери, вони, от ці люди, які залишились, вони вже мають якийсь певний досвід роботи з Із внутрішньо переміщеними, так, особами, із ветеранами, із хлопцями, які зараз на передовій. Тобто приблизно ми всі розуміємо, яким чином треба спілкуватись. Ми ж спілкуємося, знову ж таки, от на, на таких подібних заходах, як сьогодні, ми слухаємо людей і ми чуємо від них, що їм важливо, аби з ними спілкувались отак, а не так. І м, кожна така зустріч, вона дає свої результати, і ми м, розуміємо, що треба поводитись певним чином. А, ми а, почали діяти, волонтерський штаб «Українська команда» почала діяти після повномасштабного вторгнення, тому що було розуміння, що це зараз найважливіша проблема, це допомога нашим Збройним силам України. Не таким чином, як держава. Волонтерські організації не мають таких повноважень, звісно, з певними речами ми не можемо допомагати нашим Збройним силам, але це і не треба. Цим має займатися держава. Але є низка проблем зараз. Тобто, от ми знову ж таки спілкувалися сьогодні з жінками, які представляють волонтерські і інші організації. Вони кажуть, що їм дуже складно. Їм дуже складно, наприклад, коли їм дзвонять військові з передової і просять у них забрати десь, вони їхали в Дніпро, по дорозі у них зламалась машина, вони просять допомоги. Так? Жінки кажуть, ми самі не можемо поїхати, нам, нам, нам ну, якось треба декілька чоловіків. Декілька чоловіків їхати не хочуть через те, що у них є питання зараз, чи вони, хто вони, чи їм вже одягати камуфляж, так, і вони представники Збройних сил, чи хто вони, тому що вони не звикли. Волонтери, які працювали постійно, не мають ніякого, в принципі, офіційного статусу. А якщо б держава або представники місцевих влад якби звернули на це увагу і запропонували або започаткували якісь, можливо, вирішення питань, наприклад, в переміщенні у комендантську годину. Тобто, ну, я розумію, коли в місті ми всі можемо е, там до дванадцятої години роз'їхатись по домам і сидіти до е, її завершення до шостої ранку, так, на сьогоднішній день. Але якщо е, ці волонтери займаються перегонкою якихось автомобілів, доставкою якогось вантажу і так далі, тому подібне, то їм дуже-дуже необхідні ці документи, тому що е, після дванадцятої людина перестає відчувати себе у безпеці, і вона просто не розуміє, що з нею зараз буде, якщо вона кудись потрапить, або якщо хтось підійде і запитає, що ти тут робиш, або поліцейський, або хтось. Е, Я впевнений, що кількість е, цих волонтерських організацій та волонтерів не така велика, аби розглянути питання щодо допомоги якимсь чином цим волонтерам пересуватись. Тому що ми, ми ж з вами в великому місті живемо. Ми розуміємо, що є багато людей, які пересуваються по місту з, зі спеціальними наклейками на лобовому склі.
які їм видали повноважні люди, які можуть це робити. Ми розуміємо, що вся ця кількість цих автомобілів, воно, напевно, ну, не має такої бути, так? Але ми не розуміємо, чому, наприклад, у якихось серйозних волонтерських організацій немає чогось на кшталт такого, щоб пересуватися тоді, коли треба, і займатися волонтерською допомогою у, знову ж таки, наприклад, у якусь комендантську годину, так?
Наскільки важливо у подальшому взагалі запроваджувати або подібні проєкти, або продовжувати цей, особливо після перемоги України, коли у нас буде достатньо велика кількість ветеранів mm-hmm. війни, і яким дійсно буде необхідна соціалізація, і та точно так же, як і внутрішньо переміщені особи, які або втратили свій будинок, або не можуть жити, тому що територія або окупована, або у зоні бойових дій.
Ну, мені здається, тут спочатку треба дуже добре комунікувати це питання, оскільки ми ж знаємо все ж таки, що російська пропаганда не спить, багато є все ж таки всяких інформаційних вкидів, які дискредитують ту чи іншу сферу суспільства. І тому якби дуже часто в суспільстві до певних категорій людей виникають певні стереотипи, які якби негативно, які більше призводять до якихось побутових конфліктів, якогось нерозуміння. Тому я вважаю, першим аспектом треба якби створювати такі проекти, де різні прошарки суспільства, там, наприклад, військові, ветерани, В П О могли би проговорити, проговорити про свої потреби, почути інших, побачити іншу сторону цієї самої ситуації. Бо дуже часто просто нерозуміння, незнання певної якби ситуації провокує заглиблення цієї проблеми. Ну, а якби наш ворог на цьому дуже добре виграє, бо розрізнене суспільство, поширення там фейків або пропаганди стосовно ветеранів, стосовно інших людей, ну, дуже негативно сприяє на нашій єдності і на нашій спільній боротьбі за перемогу. Тому я думаю, спочатку комунікація, а також, власне, треба якби створювати такі які осередки, спільноти, які би надавали наснаження і підтримку людям. Бо деколи люди потребують не, не так фінансових якби ресурсів, хоча вони також важливі, як і бути почутим, бути зрозумілим, бути в тій спільноті, яка тебе підтримає, наснажить і дасть тобі ресурс далі працювати. Дуже часто, от, наприклад, зі зустрічі з ветеранами ми чули те, що люди, приїжджаючи з війни, вони якби приїжджають спустошені і знесилені. Навіть якщо це на фізичному рівні немає вкрай важких травм, все ж таки люди перебувають в якомусь, якби вони відчувають себе відкинутими. Люди, які не були на фронті, які не знають специфіки, якби, наприклад, там з більш таких регіонів, які не так сильно постраждали від війни, вони часто не розуміють ветеранів, ветерани не розуміють їх, але це всі ми якби одні люди, ми українці, І треба от такі багато створювати таких комунікаційних місточків, щоб люди почули одне одного і багато цих недорозумінь, які дуже часто просто випливають з нашого якогось там чи нерозуміння, чи цього упередження, яке дуже добре підсилює російська пропаганда, воно все-таки роз'єднує нас. Тому я вважаю, на такі проекти, якщо навіть без якихось там фінансової винагороди, все ж таки треба соціалізувати, треба сприяти, щоб люди більше з собою говорили, говорили про наболіле і створювати такі невеличкі спільноти, ядра, де можна було би трошки, трошки відволіктися, трошки поговорити, почути себе, почути інших і зрозуміти, якби, що далі життя все ж таки продовжується.
Пані Марія, пане Віталію, я дуже вдячна, що ви завітали до студії телеканалу Д один і що стали частинкою проєкту «Діалог». Дякую вам за таку інформативну розмову, за те, що сьогодні вдалося затронути такі болючі, але найактуальніші питання сьогодення. Будемо чекати на вас
Дякую.
Дякуємо.
також. А глядачам я хочу нагадати, що ми спілкувалися із Марією Карабин, вона менторка всеукраїнського проєкту підтримки молодих ветеранів та внутрішньо переміщених осіб в Україні, членкиня громадської організації «Смарт Медіа» та Віталій Жиганський, координатор благодійної організації волонтерського штабу «Українська команда» та волонтер. Дуже вам дякую.
Дякую.